Якщо є матеріал, наприклад, електроди, круги на болгарку, готовий балон, то за один день одна буржуйка виходить.
Олександр разом зі своїм другом Олексієм у Городні налагодили виробництво буржуйок для військових. Роблять їх зі старих газових балонів та інших підручних матеріалів, що приносять люди. У підсумку виходять буржуйки, які і обігріють, і на яких можна готувати їжу.
Беремо звичайний балон. Спочатку, наприклад, можна відрізати зверху під кружки. Немає різниці, з чого починати, але я зробив так. Прорізаєш отвір зверху під кружки. Кружки прилягають добре, добре, йдеш далі. Потім тут, наприклад, можна зробити вирізи під дверцята, під топку, знижче під піддувало зробити. Потім можна зробити що? Коліно під димоход. Це ось приблизно так буде виглядати. Це труба, якщо я не помиляюсь, з так званих градів. Це вона якраз ідеально підходить під це коліно. Це буде так вдіватись і буде такий добрий димоход. Пригодилось.
А все почалося ще влітку, коли змайстрували для наших воїнів дві прості бездимоходні буржуйки для приготування обідів. Восени зі зміною погоди українські захисники вже просять пічки для обігріву. В доробку городнянських волонтерів вже з десяток вироблених буржуйок відправляють і на фронт своїм землякам.
З настанням холодів попит на буржуйки зріс, і ми почали виробництво вже таких універсальних, які можуть і готувати, і гріти, і, в принципі, там багато ще є у них призначень. Матеріали збираємо через наші пабліки в Фейсбуці, даємо обяви, люди дзвонять, надають безкоштовно матеріали, розходні матеріали, це там електроди, круги, ті самі труби, балони газові, все це безкоштовне. Тобто ми принципово не збираємо ніяких грошей.
Волонтерів у виробництві буржуйок підтримали місцеві підприємці, аби встигнути задовольнити усі запити, і взимку українські воїни були ситі і у теплі.